Тупорила вівця — це не про вас, жінки, ви найкращі, і не про тварин, це про одну депутатку.
Людина з освітою коміка ніколи не переграє професійного ФСБшника.
І кончені теж носять вишиванки. Зеленський має юридичну освіту. Петро теж не вчився на кондитера.
І йти на прямі переговори із Путіном – це є дуже велика небезпека. Небезпека також і в тому, що Путіну ці переговори далеко десь.
А Зеленський так вмовляє Путіна, що видав указ заборону проводити переговори з хуйлом.
Зараз кожного дня ми втрачаємо десятки кілометрів території.
Десятки тисяч кілометрів множимо на 1000 днів, то ми вже втратили декілька десятків тисяч кілометрів. Я в Детройті, підкажіть, там в Україні ще щось лишилося, чи вже все окупували москалі?
Якщо загарбник має мобілізованих мільйони, а мільйони московитів.
Мільйони, мільйони рашистів? Не розумію, нахіра їм ті корейці тоді?
Використовується для дестабілізації України як такої. Але якщо перевертаючись до того, чи Путін поговорить з Зеленським, чи Зеленський поговорить з Путіним, то треба запитатися, чи Путін хоче говорити з Зеленським. І Путін неодноразово наголошував в тому, що Зеленський нелегітимний. Ну так, була сьогодні заява, що він готовий на переговори навіть з нелегітимним.
Федина ти, блядіна, розпалювання внутрішньої ворожнечі і повалення конституційного ладу можна теж сюди приписати. 112 пункт 3. Від 8 до 15. Я вважаю, що це дуже мало.
Але ну, давайте чесно, Путін не вважає Зеленського достойним співрозмовником.
Зеленський слабий, Путін сильний. Зачем їм встречаться? І Дімчику тут пригадали.
Он встретится для того, чтобы капитуляцию принять. Вот там он встретится. А так зачем Путину встречи? Он сильный, Зеленский слабый. Что Путин будет на этих встречах? Что он будет делать?
Російські нацисти третій рік штурмують Покровськ. Так, вони знищили біля 10 районних центрів, ну але їм далеко до того, щоб захватити хоча б якусь одну область. І вони цього ніколи не зроблять. Але от такі потвори сіють зневіру людей до всього. Допомагайте ЗСУ, героям слава! І аналізуйте.